Москалю хаті. Ой, мати, мати, москалю хаті, танцює, гарцює, не дає спати. Танцює,
Гарцює, не дає спати.
Ой, мати, мати, москаль багатий. Ой, мати, мати,
Москаль багатий.
Танцює,
Гарцює, не дає спати. Танцює, гарцює, не дає спати.
Ой, доню, доню, не будь дурною.
Ой, доню, доню, не будь дурною.
Бий того москаля та й кочергою.
Бий того москаля та й кочергою.
Йоу!
І колодкою теж бию. І вдогонку колодкою бию.
Як зніму, дам, добре?